Так, пожалуйста.
Так, сколько денег?
Е, ну, знаєте, потім я скажу, пожалуйста. Добрий день.
Давай, считайте мені.
Да, считайте. І считайте мені.
Считайте.
У нас сьогодні такі гості. У нас, між прочим, сьогодні екстрасенс був, мальчик. І, пожалуйста, всем известная Татьяна, ви понимаете.
Да?
Слухайте, я так от наблюдаю з тими їдою, так мені хочеться.
Света, а це тобі все подарували твої поклонники, да?
А? Да, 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 да.
Ви тільки подивіться, мама мія, мама рідна. А де мої поклонники? Щось я не розумію, де мої рози?
Роза, мужчини, ну ви що? Роза хоче. Ай, Роза, розочки, розочка. Держіть. Дати цей букет?
Виключай.
Ні, ще дати цей букет і що? Спасибо. Я хочу співати пісню всі до Люби йду. Люба, Люба, цілую тебе в губи, а ти красуня, красунечка моя. А це я вам кажу. А що я прямо от прямо от хочу, я до тебе йду і хочу. Тому що дивися, тут такі наряди, що хочеться просто все красуня моя, і шляпка яка гарненька, яка красунька моя.
Давай.
Лялечка, що ви застіснялася?
Я просто, я не знала, що концерт безплатний буде спасибо ви.
Ви що, у нас концерт, на привозі концерт безплатний кожен день. Ось утро починається джуги, і пішла жара, да, Любочка?
Правильно.
Смотря за кого, дивися, скільки тут, тут концерт, Лялечка, моя, тут концерт цілий день буде.
Шляпа моя.
Так що йдемо до моєї Любочки. Люба, Люба, цілую тебе в губи. А яка рибулька, рибулечка. Це ти що до мене приготувала, Люба? Ти що?
Ні, не до тебе.
Мужчини? Любуня, муа. На тобі, моя рідна рибулька, щоб у тебе були губуньки, губуньки, як у світульки.
Дякую.
Хочеш? А Любка хоче, каже, хочу.
Хочу, хочу.
Йдемо, йдемо.
Хочу, пішли, заходьте.
А сорочка мамина біла, біла. А Люб... Значить, дивіться, по поводу вишиванок, віночок, у Люби є все. Я під кожним роликом лишаю номер телефону. Тут немає таке, щоб, ну, дома не пригодилось. Тим більше, ви думаєте, де вам купити оцю калину? А калина красна, а Світуля прекрасна, да? Слухайте, а хто, зараз напишуть, хвали себе, губонько. А хто мене похвалить, як не я сама себе за себе? Ну, ну хто ж люб, що ні?
Правильно, сама себе.
Мені мама завжди казала, ти в мене сама красива, сама румяна, сама така доброта. А йде мені воно, да, Любчика, йде?
Да, іде.
А? Іде воно мені? Ні, мама не ошиблась, каже. Ей, мужчина комплімент, каже, каже, мама не ошиблась.
Ні.
Любунька, знаєш, що я хочу диви тут, а я хочу показати, що в Люби є жилетки теплі. Зараз у нас же ж холодно.
Є, так, є і сорочечки.
Диви, виш... а вишиванки, Леся, вишиванки йдуть. Люб, а ну достань плаття. Дівчатки, ви питали мене за мою вишиванку, за зелене плаття. Так воно є в нашої Любочки. Тільки, дівчатки мої, дивіться, е, якщо вам треба, допустим, великий розмір, я вам розказую, якщо воно у вас жме, можна вставити в білі ленти. Правильно, Люб? Дівчатки, подивіться, подивіться на це шикарне плаття, дівчатки.
З калиною таке.
Калина.
Можна різне робити, ви ж.
Дивіться, дівулі, це великий раз, знаєте, от вишиванка є вишиванка, таку йдеш десь, да, я тоді. Для мене це Любо, гля, диви, я з цим віночком, Любонь.
А то
Дивіться, дівулечки, зелене. У мене воно зелене. Люба мені подарила красне і жовте. А де красне? А ну давай жовте, Любонька. Дивіться, воно є в різних цвітах. Дівулі, подивіться. Нащо десь шукати? Любочка наша знаходиться на привозі. Ось від мене йдете, все время прямо вперлися в цю красавицю. А біла, диви, диви, це все ручна робота, дівчатки, подивіться на ці.
є ще ось таке гарне. Ручна і машина.
Дивіться, ручна і машинна, да, Любочка? А жовтеньке, давай жовтеньке. А ото таке, як пла... Боже, які вони красиві. Знаєте, одне краще другого. Ну я хочу вам сказати, що, Боже, Любочка, а диви жовте, диви. Та ти що? Ну я вам кажу, у нашої Любочки є абсолютно все. Боже, Леся, подивися на це дитяче плаття, подиви, диви. Боже, та це взагалі, да?
Да.
Люб, це взагалі, це не знаю, це просто, ну, дівчатки, під кожним роликом Любочки я оставляю номер телефона. А ще, значить, дивіться, та потульки по хаті ходите, це так, ідемо в другий контейнер. Дівчатки, дивіться, багато хто шукає такі обичні платочки, вони теж є в нашої Любочки. Це дійсно самий надіжний платок. Я до мами, коли приїжджаю, Любань, я його не знімаю, я таких люблю. Так, Леся, робимо розводочка, цілую тебе в губи, а ти, Світулька, Світулечка моя. Дівчатки, дивіться. Якщо в кого маленька грудь, і ви хочете велику добу. Люб, чуєш, Любунька?
Так, слухай.
Я говорю, що яка пластика, ось я поклала, який тут розмір, Люб?
Натурпродукт.
Шостий, шостий десь? Шестерочка, дівчатки, диви, яка гарна. Диви, яка у Світульки, га?
Є за що побачити.
Та ти що, взяв, помацав і збив оскому, та і все.
Чух-чух-чух.
І думаєш, ні, де ти маленькі, маленькі, кольосики, да? Ні, то добротні, ти тут тако, ну, Люб, ти, да.
Нормальних, доброї жінки має бути багато.
Та, чуєш, ну у мене прямо я геть добротна. У мене вже дуже багато всього. Дуже.
Нормально, все нормально.
Любочка. Та ні, ну я ж на ді- Люб, я ж на дієті, що ти знаєш, теж ти. Так, дівчатки, ми дивіться, на манюнечку, ось ви ведете в садик, да? Де взяти щось, думаєте, ну в курточці ж теж тако невдобно. А жилетка, га? Мамина ти красива, подиви, он до сантиметр, Люба вам все виміряє, заміряє, дівчатки, є ось о тисяча сто дві яка жилетка. А де Костіку ми купили? А Костік, а Костік що не в жилетці?
І косикові.
А, кстати, він у жилетці, бо він каже, дуже холодно, він носить її. Дивіться, дівчатки, які жилетки. Одним словом, я... Дивіться, яка з капюшоном, дівчатки.
Великі, великі.
Я вам хочу сказати, що в нашої Любочки є все. Саме головне, під роликом номер телефона. Ви телефонуйте і вам все передадуть новою поштою. Тут взагалі не треба навіть, не знаю. Ви знаєте, у Любочки, як Костік каже, е, на привозі нема птічого молока, але ми знайшли його, конфетки птіче молоко. Так само в нашої Любочки.
А, ну да.
Он до, тапочки для гостей, пожалуйста. А от, Люб, да, а
Є тапочки. Є навіть такі пояса, у кого зірвана спина, такі кожані, дуже хороші, такі добротні пояса.
Люба, ну ти знаєш, і от ці пояса, я така ділова, я його носила дві неділі підряд.
Прості пояса, такі.
Потім трошки стало легше, не вдіваю. І чувствую опять. Я вам хочу сказати, що він дуже держить спину. І плюс, дивіться, є високі носки.
Треба одягати.
Це теж, якщо ви шукаєте високі носки, маленькі, шерстяні. Одним словом, дивіться, прийшли до Любуньки і купили абсолютно все.
Козочка.
Да, Любочка?
Да.
Ти моя Люба, Люба, цілую тебе в губи. Тара. Ні, я хочу ще вишиванку потанцювати. Пошли туди.
Всем привет! Утро началось прекрасно. Я был на привозе. Вот смотрите, что мне подарила главная зірка привозу Светуля. Икру, семгу, печень трески. Я